Місто Кам'янець-Подільський, стара частина міста, ратуша. Зараз ми пройдемо на територію е, Святого Костела Петра і Павла. Така вхідна група, такий вхід. Зараз подивимось територію. Молимося за Україну разом щодня. Закінчуємо, Господи, закінчуємо. Такі старовинні будівлі прогулюються. Пахне дуже самшит, такий гарний, гарний самшит. Все так пахне, на сонці нагрілось. Така дуже гарна територія. Тут житлові приміщення служителів храму. Рози квітнуть дуже гарно. Дуже така приємна, впорядкована територія. Подивіться, який чудовий вітраж. В сонці ніби палає. Мінарет. Мати Божа.
Хочу пройти, тут є такий садик невеличкий, і з іншого боку зняти мінарет із Матір Божою. Статуя Матері Божої, мінарет дуже великий, велична така споруда, вітражі, чудові, гарні дуже вітражі. І тут такий поховання церковних служителів. Подивіться, який розарій. Боже, який чудовий розарій, просто не передати. Дуже гарний розарій. Все це пахне. Самшит, рози, це такі неймовірні е, пахучі аромати надвечір. Подивіться, яка краса. Яка краса. Костьол Петра та Павла, місто Кам'янець-Подільський. Перлина міста. Одна з перлин, їх тут багато. Це одна з перлин. Ввечері підсвічується, стоїть прожектор, та й зараз вона в сонячному світлі палає. Просто палає. Подивіться, яка краса. Яка краса. Рози поливають, бо спекотні дні осінні. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все це поливається, дуже пахне, дуже. Самшит такий неймовірний аромат. Рози, розарій.
Він опікувався вбиральнями, він був шкуродером, вивозив падаль, збирав податки, на що ката запрошували іншим містом.
А тут пам'ятник папі Римському Іоанну.
Вони всі мали право кати. Коли йшов на виконання вироку, взятку, щоб дав якусь людину. А це мучив. Розумієте, в принципі, хто керував містом, його боявся і мер, і суддя. Так, Києва, правильно, звичайно. Ось така історія. Ну, в принципі, ми можемо так зараз пройтися, що загадаємо бажання під аркою, де Кучма загадував бажання, і можете вже, як кажуть, іти вже. Тут ще є отут оглядовий майданчик, дуже гарно видно фортецю. Ви були на цьому оглядовому майданчику. Для чого були потрібні оці гідротехнічні споруди? За фортецею по течії було водосховище, там збирали воду.
Дивіться, яка лавка старовинна.
Коли ворог підходив, шлюз піднімали, а тут опускали. За лічені хвилини у річці вода піднімалася до п'яти метрів.
Чудова, чудовий костел.
А місто це, яке ви бачите, він цікавий тим, що він побудований на вузькому перешийкові вісім-десять метрів. В основі є п'ять пілонів. Коли прийшли турки, арки ці заложили, ми побудували ще один арковий пілон.
Дивіться, який кам'яна кладка, їй вже років і років.
Він цікавий тим, що він
Стоптана паломниками, гладенькі камінчики.
тому що під низ іде шлюзи, річка доходить до мосту, відвертається, йде отак, робить петлю і приходить вже з того боку.
Всі. Пам'ятний знак.
Лівий і правий берег. Декілька років тому назад відвалилася частина.
Пахне все, дуже пахне, дуже багато хвойних насаджень. І це все на сонці цілий день нагрівається і ввечері віддають такі пахощі неймовірні, чудові.
На час інженерно-побудування промислу знаходить зображення Трояна
Усе проминає, але наприкінці всього залишається любов. Усе проминає за винятком Бога і любові. Позують туристи. Така. От ще раз статуя Матері Божої, ніби летить, ніби крила розкрила, летить. Дуже вся територія впорядкована, дуже гарна, такий ландшафтний дизайн.
І вночі була, да?
Такі двері старовинні.
Сидя пораньше не сидим.
Тут живуть служителі храму, особисті житлові кімнати. Це такі от. І там ворота, куди ми зайшли і обійшли по периметру чудовий костел Петра і Павла.
Це є резиденція Подільського єпископа. Будувалася ця резиденція в сімнадцятому столітті. В часи радянські тут був завод, штампували ложки, виделки, столові прибори.
Виходимо за територію, теж стара частина міста. Підемо до оглядового майданчику. От місія Червоного Хреста, мабуть. Чи подивіться на цю бруківку. Подивіться на цю бруківку старовинну. Дуже стара. Така мало де ще є в містах збережена. Захід сонця. Сонце в об'єктив. Смотрова площадка. І ми там бачимо фортецю. Може, проти сонця воно не дуже добре буде видно, але вид на Кам'янець-Подільську фортецю.
Перлину України, перлину Кам'янця-Подільського, міст. Тут забудова приватна внизу. І річка Смотрич. Каньйон. Така чудова прогулянка. Чисте небо голубе. Дуже гарно. Дуже.